Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми розберемо FUD про стейкінг та який саме стейкінг хоче заборонити регулятор sec. FUD, який зараз несеться про Kraken, я думаю, ви вже всі чули. Якщо хтось не знає, коротенько розкажу ідею. На рахунок того, що їх зараз хочуть залучити. Ну і в принципі вони і вже згодились на партнерство з регулятором sec. Буквально восьмого лютого Брайан Армстронг сказав, що ходять чутки, що sec буде а, забороняти той самий стейкінг. Але sec ще на початку дві тисячі двадцять третього року а, об'явили, що дві тисячі двадцять третій рік буде таким роком, ну, під таким прапором, можна сказати так, регуляції. І в принципі, з точки зору, як це все буде відбуватися, я не думаю, що це буде зразу все. Тому що п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч проєктів зарегулювати це не так просто. Всіх наказати, чи всім дозволити, чи щось інше зробити. Це повинен бути індивідуальний підхід до кожного, тому що давайте навіть візьмемо той самий Ripple, скільки часу воно вже триває. І от, якщо не помиляюся, то до березня часу вже повинні а, прийняти якесь рішення по Ripple. І якщо хтось не знає, то ця двіжуха з Ripple а, почалася у дві тисячі двадцятому році і триває вже до дві тисячі двадцять третього. Тому а, це не так просто і не так все швидко робиться. І зразу така частиночка друга, а, Брайан Армстронг розігнав новини про те, що, ну, знаєте ви чи ні, що він друже а, з головою sec. Він сказав, що до нього а, дійшли чутки, що він десь там чув, що в Америці збираються заборонити а, весь стейкінг. Давайте я вам зразу буду розбирати все по порядку. По-перше, це і звучить дуже жорстко. Перше ключове слово цього фуду – чутки, а друге – заборонити весь стейкінг в Америці. Но це не означає, що по всьому світі стейкінг буде заборонено. Тому що консенсус Proof of Stake лежить в основі дуже великої кількості монет. Відповідно, якщо заборонити, ну як це буде? І от на цьому фуді багато людей побігли продавати токени, які мали консенсус Proof of Stake. Типа, якщо заборонять, що з ними буде? А Kraken, в свою чергу, а, хочуть судити через те, що вони торгували цими всіма пустишками, які являються security, і надавали послуги повишеного стейкінгу з повишеними процентами. І за це їх хочуть наказати. І Kraken пішли на співпрацю, бо їм діватися нікуди.
І це, відповідно, на руку Coinbase, тому що Coinbase в хороших відносинах з головою sec, ну і в цілому в Америці Coinbase. А, був до цього еф ті екс, зараз є Binance, Kraken, тобто в них, в принципі, ринок поділений на невелику кількість гравців. Ну і відповідно і всередині цього невеликого гравця ідуть війни. Що тільки коштує ця вся двіжуха, яка була а, з еф ті екс. А цей FUD на рахунок того, на рахунок стейкінгу. Та, дійсно, стейкінг – це зло. І зараз об'ясню чому. Він повинен бути заборонений в багатьох пустишках. А, наводжу приклад. А, є а, така класна монета Nominex. Ми бачимо, що там два роки тому чи скільки, а, в дві тисячі двадцять першому році, а, заробляємо на стейкінгу до чотириста річних Nominex. Тоді Nominex коштував а, десь в районі а, шести доларів. Ти такий дивишся, о, шість доларів, у мене є сто доларів, а давай-ка я вкладу, і через там два, три, чотири роки в мене буде зі ста доларів чотириста доларів. Ти такий, блін, потрібно вкласти. Ти купляєш цей токен а, на чотириста доларів, в надії, що там за чотири роки, відповідно, ти заробиш чотириста, там, триста відсотків, но за чотири роки просто беруть і на тобі фіксуються, і за чотири роки ти получаєш в добавку мінус дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять процентів. І відповідно, що в тебе зараз залишається, коли ціна впала на дев'яносто вісім процентів. Ти вклав по шість доларів, а через три-чотири роки ти побачив ціну по нуль крапка нуль шість центів. Це відповідно зі ста доларів в тебе вже нема профіту чотириста-триста баксів, коли ти мріяв про таку суму, а в тебе зараз всього залишається там п'ять, шість, а то й може вісім доларів, не більше. І іменно про цей стейкінг а, має регулятор sec, що іменно ось такий стейкінг а, на таких пустишках він повинен бути заборонений. Припустимо, я і мій брат створюємо монету і говоримо: народ, це Proof of Stake, ну там така скорість, це таке застосування, і ми вам за те, що ви купляєте і стейкаєте де-небудь цей токен, чи в нас, чи на біржі, ми даємо ще двісті відсотків. А ні, зачекайте, ми даємо вам чотириста річних в цьому токені. І тут зразу розвилочка. Перше, а де ми візьмемо двісті-чотириста відсотків для стейкінгу? Звідки візьмуться ці монети? І я як засновник говорю, ну окей, в нас буде інфляція, ми будемо допечатувати і вам роздавати. Зло? Я думаю, зло. По директивам центробанків а, це відноситься до піраміди. І от уявіть собі, що в цілому до індустрії Ми створюємо таких пустишок, наприклад, тисячу. І туди затягуємо, відповідно, багато хом'яків. Але оскільки ми створюємо цю монету, вся емісія в нас. І ми її, відповідно, контролюємо. І ми вам її, цей токен, розгружаємо. А ви ведетеся на те, що там десь двісті-чотириста відсотків. Сьогодні ви купляєте по одному баксу, завтра вона там півтора бакса, а далі два бакса. Ну і плюс вам капають ще проценти за те, що ви а, стейкаєте, лочите і стейкаєте свої токени. Так ось, чому це так погано та жахливо для ринку? Тому що це все відбувається без контролю. Сотні, десятки тисяч проєктів створюються за іменно цією схемою. Стейкайте в нас, купляйте цю монету, ми даємо вам чотириста річних. Пірамідська схема. Мені потрібно буде вам розпродати на цій ідеї. А ви від жадності її будете купляти, розганяючи ціну, тому що ми контролюємо всю емісію і в ринку монет мало. І звісно, кожну наступну монету ми зможемо вам розгружати на підвищення дорожче. Ви купляєте, тобто віддаєте всю ліквідність за ці пустишки, і вони лежать у вас в стейкінгу. Стейкінг можна взламати, взламати смарт-контракт, стейкінг пул, що завгодно може з ним відбутися. Ви їх купляєте, після цього ми максимально розгружаємо всю емісію, скільки можна. Ціна укатується вниз, у вас на руках є дешеві монети, які вже не по одному долару, по десять чи по п'ять центів, а то й навіть а, по нуль крапка нуль шість центів. Іменно тому дешевшають монети на дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків. Ви залишаєтеся з пустотою, у вас цих токенів більше, но ця пустота нічим не забезпечена. І в результаті ця ліквідність, замість того, щоб литись в дійсно хороші монети, в яких є реально майбутнє, в результаті ця ліквідність а, йде в цей скам. І іменно про це зараз говорить sec, щоб іменно цей стейкінг заборонити, тому що він відноситься до скаму. І коли понісся а, цей весь FUD, було таке враження, що криптогалузь відпаде, весь DeFi сектор рухне і буде колапс. Але якщо ви правильно зрозуміли, стейкінг буде жити, но не на скамних проектах, такі як Nominex. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту! Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram-канал, саме час. В своєму Telegram-каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, аірдропи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.